Дуже часто кажуть, от в контексті того, як повернути наших людей не лише за кордону, а з тимчасово окупованих територій, от кажуть, давайте просто покажемо, як ми можемо розвивати наші міста і села, і ті люди, які зрозуміють, що по той бік набагато краще і набагато більше можливостей, вони самі захочуть, звісно, покинути Російську Федерацію, і це може вплинути загалом на ситуацію всередині тимчасово окупованих територій, напевно.
Це однозначно так. Це і про економічний стан, як можна жити, і про те, що ви казали, які записи залишали окупанти на нашій території. Але це важливо ще й з точки зору демократії і умов, в яких ми живемо, не тільки про економіку, а про свободи. Тому що різниця, перша головна різниця у нас є, і вона в дусі України, демократія. Ми по-іншому не вміємо, ми в будь-якому випадку будемо знаходити механізми, як схвалювати свої власні рішення, якось їх просувати. І це було завжди всі віка України. Тому демократія українська, вона дає можливість нам по-іншому жити, по-іншому будувати, і ми зобов'язані зберегти в Україні уже сьогодні ті рамки, які провели, починаючи з 2014 року, з 2005 року, після Помаранчевої революції, щось зробили, те, що зробили після Революції Гідності. Оці демократичні рамки, з якими ми йдемо зараз в Європейський Союз, вони ж не про членство, вони про інші умови. То ми їх повинні зберігати і зараз, і під час військового стану, тому що місцеве самоврядування, і це було визнано і знову ж таки зафіксовано, Financial Times писав про те, що Україна змогла зупинити Росію і відкинути саме завдяки тому, що Збройні сили України посилювались, фінансувалися, забезпечувалися не тільки з центру, як зазвичай з Збройними силами будь-яких країн відбувається. Україна в 22-му році почала з усіх боків утримувати, підтримувати, забезпечувати Збройні сили. Це були громади. 1470 громад України з першого ж дня війни робили все можливе і неможливе, щоб допомогти військовим. Спочатку це було забезпечення, обмундирування. Пам'ятаєте, ми всі ті шукали ті бронежилети, ми не знали, де їх знайти, ми знаходили, ми їх якось передавали. Це фінансування. Ми це робили з 1470 джерел, плюс державний бюджет загальний. Такого не було ніде в світі і ніколи. І саме це британці свого часу визнали як спроможністю України перемогти Росію. Тому зараз ми повинні зробити все для того, щоб зберегти місцеве самоврядування, продовжити реформу з децентралізації, для того, щоб Україна стала ще сильнішою. Бо цей вільний дух, він у нас всередині.